Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Але перед тим ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал, ну і на телеграм-канал теж підписуйтесь, посилання в описі до відео. Дякую. А, ну що, сьогодні у нас багато всякого буде, в основному по останнім новинам, хоча і не тільки. Тому мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Давайте з такого почнемо. Глобальний збій Старлінку відбувся. Там щось він чи дві з половиною години, чи три години не працював. Не тільки в Україні, а взагалі по всьому світу. Давайте подивимося, що це взагалі було, як це руни покажуть. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка. От на днях відбувся глобальний збій мережі Starlink. Що там взагалі відбулося? Поясніть мені. Скажіть правду. Беркана перевернута. Вуньо перевернута. Альгіс перевернутий. Маннас. Урус перевернутий. І що? О, то. М. Цікаво. Що у нас тут? Беркана перевернута, Вуньо перевернута, Альгіс перевернутий, Маннас, Урус перевернутий, Евас перевернутий, пус... О, пуста руна зовсім вже Отал. А, дивіться, таке враження, ніби вони... Насправді тут два фактори проглядаються, от реально. Деградація мережі відбулася, щось вони не врахували, щось посипалось, розчарування у них почалося, мережа посипалась. Чого? Мережа вразлива була. М-м, хтось, до речі, поміг. Ось певна сила була там застосована. Як виглядає? Типу вони спробували зробити якесь оновлення, і під шумок, під шумок ще якась чи хакерська атака, щось таке відбулося. Тут ось якийсь явний кріт сидить всередині. Ну, власне. Ось Урус перевернутий, Евас перевернутий, оце є проблеми із зв'язком. А, іде так, ніби це, знаєте, як проблема із силою сигналу, типу того. Це ж зі супутників та й інтернет, Starlink, власне, роздається. А ось і по Оталу. Ну, дійсно показують, що зачепило, власне, весь світ, да. Весь світ зачепило. Це не тільки у нас було. Ну, якщо оце брати, так це якась дія з-за кордону була. А ну, Росія? Хто тут ще міг? Загалом кандидатів не так багато.
Так, а ну дякую за відповіді. Гаразд, покажіть мені, будь ласка, до цього глобального збою Старлінку, який ось на днях відбувся, Росія причетна? Якщо так, то як саме? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Знов Беркана перевернута. Торісас перевернутий. Лагус, ага. Гебо. Феху перевернута. І що? Да, Росія при чому? Ну тут цікаво йде. Це не напряму російська робота була, тут хитріше. Що у нас тут? Беркана перевернута, Турісас перевернутий, Лагус, Гебо, Феху перевернута, Перт перевернутий, Кано. Оце от говорить про партнерство за гроші. Оце говорить про те, що Росія при чому. Ну, правда, ну Росія тут не настільки активну роль приймала. Тут ось показують, що там у самому Старлінку вони накосячили. Але удар був чи був? Ну да. Якась обмежена дія з боку Росії була. Хитра, підступна, це по інтернету зрозуміло, по, в зв'язку з кимось, в партнерстві з кимось, за то заплачені гроші, ясне діло, що таємно, але в результаті інформація розкриється. Та й загалом це реалізація плану йде, тобто, ну, Росія це планувала. І виходить так, що Росія да при чому, їм хтось поміг. За гроші ж, ясне діло. Тільки тут не показують то саме, чи це може бути якась там, ну, скажімо, хакерська група, а загалом же ж якусь людину в самому Старлінку показували, що там засланий козачок то, власне, є. Може, і він поміг в тому числі. Но руна перевернута, прям, чи це удар нанесла Росія? Ну, вона при чому, ну не зовсім так. Якби прям Росія, то руна пряма була б. А тут, знаєте, як вони нанесли удар, ну через когось. Типу, я не я, хата не моя, як завжди. Ну, вони щось, до речі, рознюхали. Вони там якусь таємну інформацію туди потягнули. Тобто, ну, це, це не тільки було для того, щоб завалити сам Starlink, це було для того, щоб якусь інформацію поцупити. Поцупили. Ну, куди ж без Росії? Як якесь паскудство десь у світі відбувається, майже завжди Росія причому. За рідким виключенням. Таке просять подивитись. Це ж я дивився, що там в Кремлі і що Кремль боїться. Ну, тут просять мене подивитись. А що наша влада думає ось про поточну ситуацію? Ну, давайте запитаємо. А ну раз, добре, дякую за відповіді. А, покажіть мені, будь ласка, ну, наша українська влада, як вона взагалі бачить поточну ситуацію в Україні? Покажіть мені. Скажіть вам правду.
Альгіс. Лагус перевернутий. Райдо перевернута. Ох, цікаво. Наутіс. Ау. Манс. Хагалас. Ого, і що? Тейвас. Угу. Так, що у нас тут? Альгіс, Лагус перевернутий, Райдо перевернута, Наутіс, Маннас, Хагалас, Тейвас. Ну що ж, цікаве бачення, більш ніж. Ну, дивіться, ну загалом що, це про захист, це комфорт. Ну, це захист держави як такий, у нас війна, ось, власне, вона показалась. У нас, власне, ну, влада поки що нормально себе почуває. Тим не менш, відчувають, що щось відбувається. Це явно в сторону протестів показують, і ось, власне, це явно все в сторону протестів з тих СНАБУ і так далі. А переживають сильно, власне, що тут треба сказати. Мало того, райдо перевернута Наутіс. Обмеження йдуть, і знаєте, нам вказують, куди нам іти. Нам вказують, куди нам іти. Хто вказує? Ну, власне, партнери. А? Америка, як мінімум, ну і не тільки. Нам ось-ось. У нас обмежені можливості, нас, ми під Наутізом, ми під залежністю йдемо, власне. По Манназу. Ну ось, ось вплив на владу йде безпосередньо. Зі сторони партнерів якраз і так далі. Маннас, Хагалас, Тейвас. Ну, загалом така штука може і революцію, такий набір може і революцію показати. А в першу чергу це про війну. Ну, воюємо. Влада налаштована, ну як? Зрозуміло, то залежність оця зовнішня владу не радує. Ясне діло. Так само, як і протести людей владу так само не радують, власне. Ну, по Тейвазу, ну що, воюємо. Хагалас, Тейваз, зміна законодавства. Ну, власне, знов-таки, закон про НАБУ, да. Ну, не тільки. Ну, я ж запитав ситуацію на зараз, ось на поточний момент, ну, то й показав. Загалом. Ну, так. Не сказати, що прям влада, ну, прям супер переймалася, ну, що їй прям так гарно, комфортно, да, от ні. Хагалас, Тейваз це не про комфорт трошки. Хоча Альгіс цю картину трохи пом'якшує. Так, гаразд, дякую за відповідь. І да, будь ласка, не розводьте в коментарях С Р А Ч, бо коментарі до відео про НАБУ довелось закрити. Там таке почали, що мати земле просто.
Так, добре, дякую за відповіді. Ну, давайте таке ще запитаємо. Чи розуміє наша влада, коли, куди взагалі все йде? Ну, судячи по тому, що вони, вони бачать, що їх ведуть, партнери, власне, то напевно, що розуміють. Ну, давайте глянемо. А ну раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, ну так, розуміє наша влада, до чого взагалі все йде? З війною, зокрема. Скажіть вам правду. Да. Іса. Беркана перевернута. Перт перевернутий, ух ти. Лагус перевернутий. Хагалаз і що? Старуна. Та поясніть. Дві. Ну окей, нехай. Вуня перевернута, Маннас перевернутий. Так, давайте отаку, напевно, зроблю, то вже ж вилізло. А, так, так, так. Що ми маємо? Да, Газиса, Беркана перевернута, Перт перевернутий, Лагус перевернутий, Хагалас, пуста руна, Вуня перевернута, Маннас перевернутий. Трансформації відбуваються. Загалом влада й бачить, що діло йде до трансформації. Загалом. До трансформації ситуації. Йде повільно. То, що процес, власне, затягується. Ось, Беркана перевернута, туди ж, тупцювання на місці, але все-таки, все-таки, все все-таки йде. Процес іде, він не стоїть на місці, але йде дуже повільно. По перту перевернутому багато чого ми не бачимо. Багато чого відбувається за кулісами. Таємниці, туман війни і не тільки війни, і оце от все. Мало того, по економіці не все гаразд. Так само. Лагусу перевернутому. Ну, це куди ж без корупції, да, я знову в сторону НАБУ повертаємось. Але не тільки. Лагус перевернутий показує обман і загалом хибний вектор по Хагалазу. Має він змінитись загалом. Хибний вектор по війні. Ну, власне, Хагалаз це саму війну показує. Пуста руна ось у нас іде. Ну, це буде втручання вищих сил. Явно, воно тут так іде. В той же час це й певна невизначеність ситуації. Тобто ще, ще тут є момент, як воно може піти, як воно може повернутись. Але вуньо перевернута, маннас перевернутий. Повернеться воно в будь-якому випадку сумно для влади. Символічно, що Маннас прям під Хагалазом ліг. Тому що це, в принципі, в сторону зміни влади. І влада розуміє, що, ну, навряд вона зможе ще раз прийти у владу, коли відбудуться вибори, власне. Ну, це от мені не подобається, економічні питання і так далі. Ну і по війні вони розуміють, що все рівно нас не туди ведуть, куди нам сподобається дуже. А тут саме ведуть. Да. Як би це не паскудно звучало. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. Просять про атаки на дамби подивитись до кінця цього року. От у мене зразу питання, звідки це таке виникло? Хтось із колег щось подивився, побачив і це, і почали роздувати знов цю тему. Ну, давайте. Так, раз, добре, дякую за відповідь. Покажіть мені, будь ласка, чи буде Росія до кінця цього року бити по нашим дамбам? Якщо так, ну, який там розвиток подій буде? Скажіть вам правду. Райда. Старуна. Угу. Аркана перевернута. Іса. Да, знов таки, ну. Єра і Евос. Цікаво. Ну, прям ударних рун зразу не випало, ну тут друге показав. Що у нас тут? Райдо, Пуста руна, Беркана перевернута, Іса, Дагас, Єра, Евас. А зразу вони нам про спробують. Ну, по-перше, це пошук варіантів. Вони декілька варіантів розглядають, декілька напрямків. Станом ось на зараз, на даний момент, остаточне рішення нема. Ну, взагалі, от той бік вони думають. Мало того, вони думають, як нам проблеми по логістиці зробити. А це можуть бути не тільки дамби, а й мости. Дивіться, плани на що? На деградацію. Ну, власне, да, планують щось пошкодити, чи то зруйнувати. Ось, щоб обмежити що? Обмежити нам загалом логістику, щоб ось довго було те відновлювати, власне, да? Ну, по Єрі. Єра показує повторювані події. Мало того, Єра це, ну, те, що крутиться. Турбіна, в принципі, може бути водяна. Якби тут ударів по ГЕС іще не було, власне. Показують загалом це повторювана подія. Може полетіти туди, куди вже летіло. Ну і по Евазу. Загалом оце от і показують, що летить, в принципі. Да? Летить туди, куди вже летіло. Ну і загалом летить, повторювана подія. Ну, знов таки, це вже, як то кажуть, воно йде з контексту. Прям ударних рун нема, і катастрофічних наслідків тут так само нема. Руйнування дамби завжди показується Хагалазом. Мало то це зазвичай Хагалаз Лагус, чи Лагус перевернутий. Ну, власне, так Каховську показали. Тому ні, руйнування нема, но ударити спробують. Да, спробують. І по ГЕС. ГЕС так само під загрозою.
Ну, що в них вийде, ну загалом, ну, не, ну нема тут, ну такий набір, що ну не скажеш, що щось таке супер надзвичайне буде. На щастя, звичайно ж. Типу, пошкодити можуть, но прям пробити, м, сил не вистачить. Ну і наостанок давайте таке подивимось. Там з Китая вже анонсують, як то кажуть, нову заразу, да? А, з, з, з такою страшною назвою, що язик зламаєш. Чікунгунья. Мати земля. А, ну давайте подивимось перспективи цієї напасті. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, оця от нова болячка з Китаю, Чікунгунья. Які взагалі перспективи її поширення по світу? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Канон. Хагалас, ух ти. Ну, була пряма, ну гаразд, перевернулась, нехай. Гебо. Інгус. Оце сама вона. Так, і що? Фінал. Іса. Да ні, прямо, прям чогось такого суперстрашного тут не буде. На щастя. Це не ото, що у нас в дві тисячі дев'ятнадцятому році почалося і що охопило в результаті всю планету. А, от, що в нас тут? Кано, Хагалас, Вуньо перевернута, Гебо, Інгус, Турісас перевернута, Іса. Дивіться, ну, поширення явно буде. Це сама болячка, це сам розвиток. Да, дійсно, ну така, я б не сказав, що дуже хороша. Поширення буде, воно явно піде. Ну, якось воно йде мені, як, ну, знаєте, якимись, ну, ділянками, регіонами. Тобто, ну, чи воно прям всю планету охватить? Ні, ні. Сумні новини будуть, ще про цю гидоту ми почуємо. А ось воно, воно, до речі, вітром якось, ну, розноситься. Ну, напевно, повітряно-крапляним шляхом, я так розумію. А, хоча... Ну, одним словом, це поширення буде. Повітряно-крапельний шлях, да, можливо. Хагалас може мутацію показати, до речі. Да, пішло таке. Ось. А, по Гебо. Ну, взаємодія, взаємодія з людьми. Взаємодія може бути з тваринами, наприклад. Ну, ось, власне, оце воно саме. А, в принципі, Інгус руна, яка показує благоприємне завершення ситуації. Ну, тобто, прям жаху, жахливого бути не має. Пандемія чергова? Ні, воно так не виглядає.
Знайдуть методи боротьби, да й, в принципі, зможуть його обмежити. Оце болячку ту беруть, як то кажуть, в рамки, обмежують її, і що тут знаходять, власне, лікування на неї. Тобто, ну, воно не виглядає як то, що це прямо охопить всю планету, як ота сама зараза, яка у нас там тра-та-та дев'ятнадцять. Ну, всі зрозуміли, да? Бананофікус, те, що називають. Чи корова мінус. Ну, ви зрозуміли. Ютуб досі ще ту трястю не любить, то не буду поминати. Ну, ви всі зрозуміли, думаю. А от, ну, таке сьогодні відео вийшло. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. Зокрема, доступ до рун та стаю вже самого мінімального спонсорства, рівня спонсорства, який коштує там дешевше чашки кави. Ну і інші приємні плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!